Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні приготую таку смачну закуску з баклажанів, що можна проковтнути язика. Починаю готувати. Баклажани я нарізала кружальцями товщиною до семи міліметрів. Далі баклажани можна посмажити на сковороді в олії з двох сторін до золотистого кольору. Я ж буду запікати їх в духовці, але спочатку їх змащу олією та посолю. Готувати їх буду при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Твердий сир я натерла на середній терці, додаю до нього крем-сир та все перемішую. Можна за смаком ще додати сіль та подрібнений часник. На приготовлені баклажани викладаю сирну начинку та згортаю їх. Далі обваляю одну сторону баклажанів, там де сирна начинка, в подрібнених горіхах та подрібненій петрушці. Ця оригінальна закуска з баклажанів та сиру завжди безпрограшний варіант, щоб вразити своїх гостей. Вона смачна, готується швидко та легко. Готуйте та всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!